Перші 12 років президентства найбільш важкі. Це напівжартівливі слова Франкліна Рузвельта, які були сказані про дуже серйозні речі. Тому що саме за ці 12 років Америка здійснила рішучі реформи, вийшла з Великої депресії та виграла війну. Перед Україною сьогодні стоять такі самі завдання. І ми так само розуміємо, що в світі немає тієї чарівної палички, яка б здатна була виконати все за один день. Ні, як і американському народу, так і будь-якому іншому народу, який зміг вивести свою країну до успіху, українцям належить пройти свій власний шлях. А це означає наполегливу щоденну працю та відповідальність за результат в економіці, у державному будівництві, у сфері національної безпеки та оборони. Ми дуже високо цінуємо і те, що місцем зазначеного заходу стала саме Харківська область. Харків'яни стали ще одним прикладом того, як найбільші виклики створюють і найбільші стимули для змін. Сьогодні нам вже недостатньо статусу крайньої мирної точки Сходу Європи. Ми починаємо стверджувати Харківський регіон в якості нового центру міжнародної співпраці на сході України.
And third, work with your governor to make sure that there's more seminars here to attract businesses, that your local regulations and permits and licenses are minimized.
Конечно, проводить здесь на местном уровне при поддержке своего губернатора семинары, мероприятия, которые бы рассказывали о том, как вести бизнес здесь, в этом регионе, каким образом можно оптимизировать все те, получить разрешения, лицензии и так далее на ведение бизнеса здесь.
The number one impediment to more investments for Ukraine and also for this area are corrupt judges, a corrupt legal system, and a government that refuses to deal with this issue.
И, конечно, благодаря поддержке губернатора вы сможете получить доступ и к кредитным ресурсам, сможете получить лучшее понимание и способность работать в регуляторной среде в соответствии с законодательством.
Your governor can make a difference here, and land needs to be available to the private sector.
И, кроме того, это будет таким стимулом для продвижения по всей Украине, таким ферментом, который запустит этот процесс.
Credit needs to be available. You need to reduce your regulations. You need to become an economic engine for all of Ukraine.